Вона пласка і нею дуже класно пропрацьовувати очі. Ось коли ви бачите на відео мої виразні очі, всі свої косметички зібрала. У мене від ін'єкції ще є сироватка для росту вій Авенір. Я скоріш виберу піти без макіяжу, ніж його зробити. Кожного місяця у мене йде $100 на у мене 53-й відтінок. Тільки собі на губи, я можу підмалювати очі, я можу так само ось цим для брів підмалювати губи. Що в мене хвороба, у мене розація. Що в мене носа? Ти могла таке довести своє обличчя. Найбільше я люблю використовувати у будь-якій лінійці. Можу сказати, моя косметичка про свою власницю. Вони допомагають мені якусь красноту, таке почервоніння знімати. Відчуваю сухість в цих зонах, тут вони гель для брів. Усім привіт, мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні підготувала для вас відео, яке ви давно просили мене зняти, про свою декоративну косметику, чим я користуюся. Я всі свої косметички зібрала в таку плетену корзинку, будемо зараз дивитись, буду розповідати, чим же я користуюсь та роблю макіяж. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви дивитеся. Без підписки підписуйтесь, тут цікаво. Я не знайшла найбільш слушного часу для зйомки, як тоді, коли... Зараз я вас передвину, ось так краще. Як тоді, коли у мене від ін'єкції ще є, бачите, такі капельки. Я не знаю, чи вам видно. І після чистки, тобто я робила ін'єкції і робила чистку обличчя паралельно. Тому по моїй декоративній косметиці точно можна зрозуміти, я з основ почну, що у мене дуже легке покриття. На декоративну косметику я витрачаю мінімальну кількість коштів. Я роблю макіяж зазвичай тоді, коли йде зйомка. Я скоріш виберу піти без макіяжу, ніж його зробити, тому що треба змити. Але фіксована сума вже більше ніж рік. Кожного місяця у мене йде $100 на догляд. Тобто от догляд, крем, лосьйон, мило, там все таке. Мило для вмивання, є спеціальне мило для вмивання. Я використовую професійну косметику і на це я витрачаю $100. Але якщо мені показати палетку тіней за 1000 гривень, то мої очі будуть робити тако. Знаєте, закат. <laughs> Як так дорого? Але от на догляді я не економлю. Стосовно моїх основ. Моя найпопулярніша основа, це тональна основа, це Bourjois Healthy Mix. Їх зняли вже з виробництва, зараз є старіша версія. Я купила в Польщі просто їх, ну я не пам'ятаю, Ну, штук 7 я останніх забрала. Забрала в магазині, на складі, через Польщу їх замовляла. У мене 53-й відтінок, просто найкращий колір. У мене залишилось зовсім трішечки його, не знайшла альтернативу, у мене було багато від L'Oreal. Коротше, мені не зайшла ця основа. У них, у Bourjois, є ця ж сама лінійка Healthy Mix, але оновлена. У мене там не співпадає номер, тобто я так само беру 53-й, він мені засвітлий. Далі, і, звичайно, якщо ви зайшли на це відео, то подивіться мої інші відео, там я виглядаю краще. Темнішу основу я використовую починаючи з травня і закінчуючи жовтнем. Я вже давно використовую від Bielenda. Bielenda. Взагалі це польська компанія. Мені подобається їх догляд, але я не можу використовувати мас-маркет догляд, мені потрібен тільки професійний, через те, що в мене хвороба, у мене розація. І, до речі, можливо, комусь буде цікаво, я можу зняти свій догляд, але я знімала про саме захворювання це, і як от я пройшла з такого в таке. Мені не подобаються коментарі від слова зовсім. Я так старалась, боже, я там зі всіма пересварилась, тому що мені писали: ой, ти могла таке довести своє обличчя і все таке. Я навіть не знала, що ти так виглядаєш. Я взагалі кучу критики в себе так в житті відчула. І думала, що ну хоча б глядач, от він оцінить ці всі старання. Нічого не оцінили, лише YouTube мене оцінив. І ну, воно монетизується дуже гарно. Так ось, у мене від цієї Біленди, у мене який тут номер? Я навіть не знаю, який це номер. У мене другий відтінок, ось так він називається. Вони є дуже різні, але вибирайте свій відтінок. У мене найтемніший. Чому я вибираю темніші відтінки? Вони на камері виглядають краще. Вони допомагають мені якусь красноту, таке почервоніння знімати. Тональні основи, вони як флюїди йдуть. Тобто BB-крем мені не підходить, він заслабкий, а таке щось рідке, флюїдне. Ну, ось зараз показую, чим я користуюся. Все змінюється, ви зрозуміли, так? Це крем для рук мій улюблений віддав, ну, можливо, комусь <laughs> підходить. Далі, давайте я буду висипати все. Що може сказати моя косметичка про свою власницю? У мене три туші від Maybelline Sensational і Lash Sensational, саме ось ця серія. Однотонна, без чорного, там, без полосочок, що є така зі смужечками. У мене їх аж три. Напевно, боюсь, що якась з них закінчиться. Найчастіше я використовую саме туш для вій, вона у мене незмінна. Я думаю, багато хто з вас також користується та вибирає саме її. Я додам це все ж таки в свою декоративну косметику. Weleda у мене Skin Food, ось такий крем. Коли я не можу нанести будь-яку тональну основу, навіть такий якийсь флюїд дуже рідкий, або просто після зволожуючого крему я відчуваю ще таку стягнутість на шкірі, мені навіть тако, ну, Можливо, через те, що в мене, не забувайте, така хвороба була. Я вже в ремісії 2 роки. Супер. Я використовую його, коли відчуваю сухість в цих зонах, тут, ну і на лобі, думаю, під тональну основу те, що потрібно. Далі, мій улюблений гель для брів – це Patricia Lido, прозорий, і у мене він ось такий і ось такий. Цим я вже користуюся, цим я користуюсь мало, але він взагалі не закінчується, просто в гігієнічних цілях я його змінюю. Для мене це найкращий варіант. Зараз я буду перескакувати губи, вії, ви будете розуміти. Тут в мене просто ще одна косметичка, тому шукаю якийсь ще засіб для губ, можливо, разом мій улюблений дезодорант. Також в косметичці знаходиться. Після гелю для брів я використовую олівець Flormar 401 номер, це бежевий відтінок, він мені ідеально підходить. Якщо у вас холодний блонд, то може бути також, ну, підійти, тому що теплий блонд так не буде, він засірий, знаєте, такий от, ну, сірить брови. Зараз я на етапі виведення татуажу старого з брів, там у мене там трішечки є, і я вивожу, тому мої брови все світліші та світліші, і я буду його змінювати. Але всі ці, можливо, роки я користувалася саме цим відтінком. Його знайти зараз дуже-дуже важко. Взагалі, якщо ви щось любите, ви знаєте, що потім ці повтори дуже важко знаходити, багато що знімається з виробництва, і їх аналоги вже не такі класні. Така є проблема. Перед тим, як ми перейдемо до губ, я хотіла вас запитати ось що. Потім перейдемо до очей. Я хочу з вами поділитися, що зараз я вже почала писати курс по Ютубу. Для тих, хто хотів би почати вести YouTube канал, або якщо у вас є YouTube канал, я взагалі знаю, як просто підняти його дуже сильно вверх і відразу зробити монетизацію, якщо монетизації ще немає. Маю такі лайфхаки з досвіду вже свого. І зі свого досвіду хотіла би взяти когось під ключ на 3 місяці ведення, а 1 місяць повністю буду допомагати писати сценарій, розповім, як знімати, взагалі, як це все вести. Не знаю, чи 3 місяці я осилю, але місяць під ключ точно. Я буду шукати тих, хто давно хотів почати, хто хотів себе реалізувати в Ютубі, і покажу якісь певні робочі схеми зйомки, як себе найбільше, з чого почати, яку тему знімати, як назвати канал і як не боятися себе знімати і не боятися критики. Підкажіть мені, будь ласка, як цей проект можна назвати? Якщо у вас є хтось такий, якщо з вас є хтось такий креативний, то, будь ласка, допоможіть, я в процесі буду тепер частіше говорити в своїх відео про Намір створити такий проект. Буду працювати і питати буду з вами, буду контактувати ваші ідеї. Також хотілося б почути. Так, губи. У мене є червона матова помада, і вона мені взагалі не подобається. Відтінок не мій, і я перестала фарбуватись нею, тому що та, яка мені дуже сильно подобалася, її виробляє Білорусія, і вже давно, вже дуже давно не привозять червоні помади. Всі червоні помади матові, які я пробувала, просто жах, ну реально, мені не підходить відтінок, що б це не було. Блиск. У мене є блиск від Maybelline, це, здається, 001 номер, і він робить будь-яку помаду, знаєте, ну, більш цікавою. Що вона носить? Ну, так, такий класний вайб. Але я взяла самий прозорий, і мені здається, він найкраще мені підходить. Наступне це бальзам для губ від Carmex. Він мені взагалі не подобається, вже чекаю, коли вже його довикористовую. Тут є SPF 15, тому на літо вже, думаю, я його доб'ю. Він якийсь безкінечний. У мене раніше був у стіку, мені він більше подобався. Це не дуже. Що я полюбила? Я полюбила від Elene Pro Glow and Care бальзам. Це олія для губ, і вона така класна. Набагато краще, вони в Watsons продаються, це їх бренд. Вона набагато краще, ніж блиск. Навіть я така не знаю, як це. В житті я дуже часто використовую саме цю олійку для губ. У мене 101 номер Cherry Punch. Супер. Я в захваті, я всім рекомендувала, багато хто з моїх знайомих придбав. З олівчиків у мене 3 олівця, 4 олівця, один для брів і 3 для губ. Найбільше я люблю використовувати у будь-якій лінійці. Я просто беру натуральний колір губ. Цим натуральним олівцем у мене бренд Jovial Lux. 9 номер. Такий, знаєте, він важкий. Коли його наносиш, він такий, ну, соу-соу, але на губах ну, класно можна підвести контур, можна повністю зафарбувати, неначе помада дорога. Також моє незмінне комбо – це олівці від NYX. У мене 858 номер Nude Pink. Тобто я вибираю все таке нюдове, натуральне, без, тобто я не йду в рожевий і не йду в беж. Я такий дуже нейтральний, де холодний з теплим змішується. І контур у мене це просто еспресо.
Їх легендарний олівець від NYX. Він завжди чомусь дорожчий. Повторюю його постійно. Я його беру не тільки собі на губи, я можу підмалювати очі, я можу так само ось цим для брів підмалювати губи. У мене все воно, знаєте, в процесі. Так, тут вже в мене залишилися якісь щіточки, мої улюблені заколочки, щоб робити собі макіяж. Вони з сінцею. І ось така я гарнесенька роблю собі макіяж. Для брів. Я для того, щоб брови більш густими здавалися, використовую олійку. Зараз я вам її покажу. <laughs> Як вам такий стиль? Для росту вій Авенір. Так і введіть Авенір. Тому що вона вже просто є небагато, я її замовляла на мейкапі. Чи вона працює? Не знаю. Чи я її ношу? Так. Результат є? Є. Але я не знаю, можливо, є ще кращі засоби, <laughs> тому в мене такий. Під очі, як я казала, я можу цими олівцями як універсальними користуватися. Підмальовую також собі чорним олівцем. У мене від Eveline, я його не можу знайти, самий звичайний чорний олівець. Я працюю кісточками. Одна кісточка у мене для тіней. Що я роблю? У мене від Eveline також тіні, але я не знаю, чи від Essence. Не можу їх просто якось банально не можу їх знайти. Тому просто світлі тіні наношу ось такою кісточкою для тіней. Але олівець я наношу спеціальною кісточкою для розпису. Ось так вона виглядає. Мені здається, що це синтетика. Так, це синтетична кісточка Колос, другий номер. Вона пласка і нею дуже класно пропрацьовувати очі. Ось коли ви бачите на відео мої виразні очі, я працюю саме нею. Суть не в продукті, суть в руках і в інструменті. Ну, мені здається, для такого ефекту фото-відео це найкращий варіант. Ну, такий в мене лайфхак. Тут у мене якийсь сонцезахист, я не буду, бо це в догляді. І все, якийсь крем, антисептик. І, в принципі, на цьому у мене все. Більше я якби і нічим не користуюсь. Я не закріплюю макіяж. Таким я не займаюся, я просто його змиваю. Тому самий легкий, простий макіяж цими продуктами я роблю. Я не використовую пудри, я не використовую рум'яни, я не використовую скульптор. Якщо мені потрібно скульптор, я можу взяти ті самі тіні і зробити собі трішечки скули. Ну і тут затемнити, якщо щось мені не подобається. На цьому все. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!